Будинок на 25 поверхів у спальному районі Києва. Добре утеплений і чепурний на вигляд, але без енергонезалежності. І це створює для його мешканців чимало проблем, надто жителям горішніх поверхів. Відключення світла у столиці у липні особливо тривалі. А без електроенергії ця багатоповерхівка практично завмирає. Ліфти зупиняються, тиск у трубах із водою падає, а до опалювального сезону з морозами не так вже й далеко.
Ми вирішили створити ОСББ, тому що потрібно утримувати будинок якось. А виникають з часом великі проблеми. Не працює теплопункт, вимикають світло, постійно проблеми там з трубами, проблеми з насосами, проблеми з ліфтами. Все це треба ремонтувати. А хто буде це ремонтувати, як не самі мешканці?
Голосування за створення ОСББ мешканці вже провели. Документи готові передавати на державну реєстрацію. Співвласники будинку хочуть купити генератора. Розраховують на допомогу від держави. Уряд і місто пропонує різні гранти і пільгові кредити. І скористатися ними можуть саме будинки, які об'єдналися в ОСББ.
От як тільки ми відкриємо рахунки, ми зможемо вже збирати гроші на генератор і брати участь у програмах співфінансування і відшкодування, там револьверний фонд. Ну, це вже будь-які двері для нас вже відкриті.
Але перш ніж збирати гроші, мешканцям варто зрозуміти, який саме генератор їм підійде. Допомогти у розрахунках «П'ятий канал» попрохав експерта Вадима Литвина. Голова Асоціації енергоаудиторів одразу стає до роботи і береться за ревізію обладнання будинку.
Наскільки це можливо?
Ну, якщо ми говоримо про насоси всі, то це, ну, в принципі, достатньо просто.
Мешканці будинку прагнуть капітально підготуватися до зими. По-перше, заживити ліфти, бо підніматися на горішні поверхи і ще й з сумками – важке завдання. По-друге, генератор має забезпечити насоси води. І по-третє, з електроенергією повинна бути система опалення. Спочатку ревізія теплового пункту.
А ви ж уже, ну, ОСББ зареєстровано, рахунок є, все.
Ні, ми ще не зареєстровані, ми тільки будемо реєструвати.
У підвалі будинку фахівець оглядає усі насоси. На перший погляд варто лишень порахувати їхню загальну потужність. Усі цифри на маркуванні. Але, наголошує Вадим Литвин, тут криється одна хитрість. У перші секунди роботи насос споживає десь утричі більше струму за його звичайну потужність.
Якщо виходить загальна потужність цих насосів 5 кВт, то на виході ми маємо мати генератор щонайменше десь в районі 15, правильно?
Приблизно так. Да, тому що або довстановити на них частотні приводи, і відповідно тоді вони будуть плавно запускатись.
Кожен із таких приладів коштує близько 20 тисяч гривень. Фахівець рекомендує встановити їх на всі насоси цієї багатоповерхівки. Таким чином вдасться зменшити загальну потужність генератора, а це вже вплине на ціну. Таким чином мешканці, можливо, і заощадять трохи грошей.
Їх потужність.
А, ви знаєте, ми їх якось міняли.
Експерт також рекомендує мешканцям будинку не відмовлятися від централізованої гарячої води взимку, бо нагрівання бойлерами створить значно більше навантаження на мережу. Загальна потужність усіх насосів у цьому будинку 20 кВт. Експерт каже, додати ще відсотків 10 про запас. Таким чином, рекомендує цьому будинку купувати генератора щонайменше на 22 кВт. Ціна на таку техніку дуже різна, залежить від виду палива чи виробника. Якщо пощастить, то вартість стартує від 300 тисяч гривень.
Про ліфти, то тут складніше питання, тому що, по-перше, треба ну, якби передбачити всі безпекові моменти і те, як працює автоматика самих ліфтів, значить, тому що там теж є і підвищені пускові струми, і потрібно так зробити, щоб, ну, не було варіантів, що людина там застрягне чи, не дай Бог, щось не спрацює.
Головне завдання тепер, розповідає Тетяна Шкуратова, завершити реєстрацію ОСББ. Паралельно мешканці будинку працюють із компанією, яка обслуговує ліфти, щоб врешті зрозуміти, як заживити у відключення і їх. Витрати на мешканців чекають великі, сподіваються на компенсації.
Якщо місто нам допоможе, я думаю, ми потягнемо. Я думаю, що люди погодяться платити за це, бо це наше комфортне життя. Ми вже один рік так пережили без всього цього, ми вже другий рік хочемо собі трошки полегшити.
Зекономити на генераторах та іншій техніці зможуть і мешканці багатоповерхівок і особняків. Верховна Рада врешті спромоглася скасувати податки і мита на енергетичне обладнання. Такий крок безумовно вплине на вартість техніки. А от на ринку тепер ажіотаж. Купити якісні генератори чи, скажімо, накопичувачі вже непросто. Та й ціни на них мало не щодня стають вищими. Готується до зими й соціальна сфера. Скажімо, цей пологовий будинок у Ніжині на Чернігівщині обладнали потужною сонячною електростанцією на 80 кВт. Тепер під час віялових відключень материнець може автономно працювати до 5 годин. Коштувала сонячна станція понад 4 мільйони гривень. Гроші зібрали благодійники.
Більше 600 заявок з усіх громад. Фактично кожна друга громада в Україні зробила запит на встановлення відновлювальних джерел енергії на своїх об'єктах. Людське життя, воно найдорожче, і відключення електроенергії в лікарні може призвести до смерті когось, і тому безперебійне живлення, енергетична безпека таких об'єктів, вона критично важлива.
Сонячна станція працює разом із накопичувачем енергії. Щороку у цьому пологовому народжується близько 900 малюків. Дехто із них потребує особливої медичної опіки. Техніка має працювати цілодобово.
Дитяча реанімація палати, Там є недоношені, бувають новонароджені, які потребують знаходження в кювезі. В кювез він теж подається електроенергія, там і вологість підтримується, температура, і освітлення.
Взимку ця сонячна станція наповну працювати не зможе. Генеруватиме менше 20% потужності. Але цього буде достатньо, щоб забезпечити базові потреби материнцю у Ніжині. Скажімо, знеструмлення не вплинуть на роботу реанімації чи апаратів штучної вентиляції легенів. Сергій Барбо, Орест Пона, 5 канал.
Вийшли із Кринків. Сили оборони України залишили вщент зруйнований плацдарм на окупованому лівобережжі Херсонщини. Про це повідомляє низка українських ЗМІ. Кажуть, що організований відхід стався ще кілька тижнів тому. Офіційно в Генштабі цю інформацію не підтверджують. Востаннє згадували Кринки у ранковому зведенні на початку тижня. Казали про дві відбиті атаки ворога. Чому цей відхід був обґрунтований і в чому була задумка військових під час висадки на лівий берег Дніпра?
Ну, Кринки плацдарм якби був головний, основний, але залишається якби інформація по відкритим джерелам ще деякі інші плацдарми. По великому рахунку, це має сенс, ці плацдарми, якщо за ними буде наступальні, контрнаступальні дії. Ідея, мабуть, закладувалася в минулому році саме під це, але час, коли їх захоплювати, вибраний, на мій погляд, був не кращим. Чому? Тому що ресурс був зібраний на контрнаступ тільки, і то не в повній мірі, на один напрям. Цей напрям повинен бути саме Херсонський, але ворог про це теж пізнав і підірвав греблю Каховський ГЕС, залив найбільш перспективний напрям нашої діяльності. Тобто вели Бахмутський, Бердянський і Мелітопольський, це на Запорізькому, і ще додали Херсонський напрям. Для такого ресурсу і на перспективу це було забагато. Закладували, скоріше всього, ідею в тому, що плацдарми захопити і потім буде зібраний ресурс, резерв, який використати, щоб далі проводити деокупаційні дії. Це так і повинно було бути, якщо був ресурс, якого зараз немає.
Чого немає у ворога, то це санітарної зони, про яку так охоче кілька місяців тому говорив Путін. Хотіли прорвати харківський напрямок, щоб нібито убезпечити Білгородщину. А тепер виселяють звідти місцевих мешканців. Влада Білгородської області заявила про відселення цивільних із 14 населених пунктів російського прикордоння. В порожні будинки заселять окупантів. Щоправда, росіяни сором'язливо це називають охороною.
Оставленные дома будут охраняться силами Министерства обороны по согласованному порядку и графику.
Покинуті будинки охоронятимуться силами Міністерства оборони за узгодженим порядком і графіком.
Все
А за узгодженим для ЗСУ порядком ці будинки тепер стануть цілком законною ціллю. Цивільних же немає, лише одні окупанти. Організовано переселяти білгородців теж ніхто не має наміру. Обіцяють лише символічну компенсацію для пошуку орендованого помешкання. Після радісних новин губернатор терміново зібрався до лікарні.
Не удается мне вылечиться.
Не вдається мені вилікуватися на ногах, як би того не хотілося. Лікарі сваряться, відчуваю себе не дуже добре, йду на лікарняний.
Сумний день для білгородців, але гарний день з абсолютно іншої причини для всіх українців.
Хлопці, слава Україні! Героям слава! З поверненням!
Новий великий обмін. Додому з полону повернулося 95 бранців. Як повідомляють у координаційному центрі з питань поводження з військовополоненими, обміну вже вкотре посприяли Об'єднані Арабські Емірати. Серед визволених 49 військовослужбовців ЗСУ, 21 нацгвардієць, 10 моряків, а ще бійці ТРО та інших формувань, 13 обміняних оборонці Азовсталі. Більшість були в полоні від 2022-го.
Я досі повірити не можу, що я знаходжусь вдома.